Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Кілька днів тому Німеччина поставила Україні першу із чотирьох систем П П О IRIS-T. Цей зенітно-ракетний комплекс вважається одним із найсучасніших і може успішно захищати українські міста від російських ракет. Зенітно-ракетний комплекс IRIS-T – це розробка компанії Diehl Defence із міста Уберлінґен на півдні Німеччини. Комплекс середнього радіуса дії IRIS-T розміщений на мобільному колісному шасі MAN і призначений для захисту повітряного простору як над цивільними містами і об'єктами, так і над армійськими підрозділами, оскільки він у змозі вражати різноманітні повітряні цілі від літаків, від літаків, гелікоптерів і безпілотників до крилатих і балістичних ракет, а також реактивних снарядів на різних висотах. Кожен комплекс складається із трьох компонентів. Це пускова установка із транспортно-пусковими контейнерами для восьми ракет, радіолокаційна станція і пункт управління. За даними виробника, самі зенітні керовані ракети оснащені інфрачервоними голівками самонаведення та мають радіус застосування до сорока кілометрів по дальності та двадцять кілометрів по висоті. Радар комплексу IRIS-T має триста шістдесят градусний огляд на дистанції близько двісті п'ятдесят кілометрів і задає загальний напрямок під час пуску зенітної ракети, перш ніж її інфрачервона голівка самонаведення захопить потрібну ціль. Виробник стверджує, що найвища ефективність застосування цієї системи досягається завдяки комбінованому поєднанню її із системами П П О далекого радіусу дії, як от американська Патріот РАС три, що здатна вражати цілі на максимальних висотах. Попри всі перелічені переваги цих систем, щодо них є один вагомий недолік. Решту комплексів Україна отримає не одразу. Звісно, українцям, котрі потерпають від тривалих масивних обстрілів своїх міст та об'єктів критичної інфраструктури, ця обставина оптимізму не додасть.
Цікаві факти.